Ми живемо у світі, де авто – це не просто транспорт, це свобода, стиль та технології. Teyes CC4 Pro – майбутнє у ваших руках. Сьогодні ми не просто презентуємо продукт, ми запускаємо хвилю енергії, що робить кожну поїздку незабутньою та енергійною. Ласкаво просимо на борт! Проведемо невеличкий бліц. Для вас Teyes це
Teyes це CC4 Pro.
Круто.
Ідеально.
Топ за свої гроші.
Топ.
iPhone 17.
Круто. Це круто.
Це круто.
Це круто. Стабільність.
Крута магнітола.
Ну, гарно, гарно, майбутнє.
Нове покоління.
CC4 Pro – це просто неймовірна магнітола.
Швидкість. Швидкість.
Швидкість X2.
Це кайф.
Це необхідність в даний момент, оскільки нічого конкретного з бездротовим CarPlay зараз немає.
Микола, що вас найбільше заінтригувало в Teyes CC4 Pro і що б ви хотіли побачити наживо або дізнатись з презентації?
Зацікавило дві таких цікавих рішення. Це перше, ободочки зробили менше, вужчі, як в айфонах колись був прийом. І оце вібро на дотик, як в нових магнітолах на Audi я бачив, теж класна фішка. Ну і в цілому все там, ну, треба розбиратися. Побачити хотів би камери 360.
Підскажіть, будь ласка, з якого ви міста до нас приїхали?
Запоріжжя.
Якби ви були інженером і могли додати одну абсолютно будь-яку фантастичну функцію в автомобільну магнітолу, що б це було?
Це було б Дістронік.
Можна для наших глядачів трохи обширніше, що це таке?
Щоб машина могла тормозити, не збити пішохода, не зіштовхнутися з іншою машиною.
З якого міста ви до нас завітали?
З Краматорська, але проживаємо вже в Вишневі.
Які функції мультимедійної системи для вас є базовими, без яких ви точно вже не уявляєте сучасну магнітолу?
Онлайн-музика. У мене стоїть сім-карта в Teyes, я сідаю, включаю запалення, і у мене вже є музика. Все.
Ну, це CarPlay і додам те, щоб було своє 4G.
А для вас? Що для вас важливіше в сучасній магнітолі? Продуктивність, дизайн чи зручність у використанні?
Фішки, прикольні фішки. А також обов'язково класний звук, дисплей, ну і інновації, такі як у CC4 Pro, вони дійсно вразили мене. Я очікував, що буде щось нове, але такого я не очікував, направду.
Я бачила, що ви тестували вже цифрові камери, систему ADAS.
Так.
І як, на вашу думку, круто працює, все показує.
Це приємно вразило, і вона дійсно допомагає. Вона відпрацьовує по безпеці, це те, що потрібно.
Скажіть, що, на вашу думку, є головним болем водія в його штатній магнітолі?
GPS-навігація та музика.
100%. Повністю згодні.
Ну, це для мене, я не знаю.
Ну, клієнти ж до вас звертаються, ви ж консультуєте
Ну, звісно. Ну, вони коли хочуть мультимедію, то вони хочуть усе одразу, і у них починає зашкалювати, вони чують, що є GPS, що є і то, і то, і якість звука зростає, і картинка, як там у нового планшета, і починає вау, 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 хочу все.
і одразу.
Ну, а звісно, потім ми користуємося якимось набором функцій, які нам необхідні. Ну, по суті, нам треба в машині замінити наш головний гаджет, телефон, для того, щоб його не чіпати, бачити все в нормальній якості, то, звісно, великий екран, зручне користування, гучний зв'язок.
Це точно.
Це, ну, без цього вже, мабуть, не можна уявити собі, ну, користування будь-якою машиною. Навіть якщо в тебе Ланос, умовно кажучи, то, ну, там, телефон, і якісь там альо, мама, я передзвоню, там, або я за кермом, ну це вже... Тому, звісно, це цілий комплекс задоволень.
Ми вже познайомились з новою Teyes CC4 Pro і з новими цифровими аксесуарами. Чи можете ви поділитись, коли очікувати вихід моделі CC4 та CC4L та особливо системи кругового огляду?
Система кругового огляду вже буде доступна наступного місяця. В вересні вже буде на 4 камери, а через один місяць, мабуть, навіть дещо пізніше, у листопаді, буде доступна з системою ADAS. CC4 і CC4L також будуть доступні з листопада місяця. Ось так.
Ігорю, які аксесуари до CC4 Pro найчастіше замовляють разом із магнітолою?
Самі розповсюджені запити – це цифровий мікрофон та цифрові камери.
Що найбільше вражає клієнтів у CC4 Pro після живої демонстрації?
Клієнтам дуже сподобався взагалі формат відображення меню штатного. Також вражає дуже те, що з'явився нарешті голосові допомога з українською мовою, звуковий процесор, функція ADAS. Клієнти дуже хотіли цього. Також, що в подальшому можна буде підключати на вибір систему 360, а не тільки це, як було з попередньою системою в 2К CC3, що вона йшла тільки там. Але тут уже можна буде на вибір її робити.
Ти б собі хотів поставити таку магнітолу в авто?
Так, уже спочатку якось так задумався, але зараз уже 100% скажу, що так.
Чи є у CC4 Pro фішки, які здивували навіть досвідчених інсталяторів?
Ну, найперше, що мене дуже здивувало, це система ADAS. Дуже вже хочу її спробувати в першу чергу на своєму автомобілі, і я думаю, що це дуже крута фішка.
Так, я також
Це, ну, таке найперше, що мене здивувало. Взагалі, інтерфейс новий. Ну, від CC3, CC4 дуже сильно ну, відрізняється в кращу сторону.
Ти б собі в машину хотів би поставити?
Так, в перших рядах.
Деякі користувачі помітили, що після встановлення нової магнітоли CC4 Pro звук став значно гучнішим. З чим це пов'язано, які зміни в аудіосистемі забезпечують таку різницю?
Згадав фразу, якщо не знати фізику, то все навколо чуда, здається. Насправді, сьогодні була відповідь вже на конференції. Там новий стоїть вихідний підсилювач. Раніше всі магнітоли збиралися на вихідному підсилювачі ТДА. Це звичайна Б-клас, коефіцієнт КПД в нього десь 40-45%, все інше уходить в тепло. Тобто, умовно, раніше в нас було 20 Вт, зараз в нас підсилювач D класу з КПД 90%. Тобто в нас вже потужність не 20 Вт, а десь 45 на 4. А вже ж він гучніше, вже ж він набагато краще контролює НЧ-діапазон, він буде детальніший, цікавіший, менше тепловиділень, да, в нього, і в нього вище КПД. Тому, да, насправді це наступний рівень в головному пристрою по гучності і по якості.
А при побудові акустичної системи SQ класу у 2025 році ви будете рекомендувати саме CC4 Pro як головний пристрій?
Там є дуже класна функція, особливо якщо ви будуєте системи вище середнього класу, там є USB-вихід. По цьому USB-виходу можна транслювати звук. Більш того, сучасні Helix-процесори на вході мають USB-вхід, і це не опція, а це з заводу. Тому, по суті, ми сьогодні можемо отримати референсний істочник звуку на базі Teyes CC4 Pro і хоч їхати на змагання, хоч насолоджуватися кожен день. Тому дійсно на сьогодні це пристрій, який видає той звук, який зайде по оцінювачам high-end класу.
На вашу думку, які функції системи будуть найбільш корисними для кінцевого користувача після установки?
Я думаю, що топ — цифрова камера, цифровий мікрофон, в який буде чудово тебе чути. Ну і, в принципі, 13 Android і багато пам'яті.
Це точно. Я сьогодні вже здивував всіх. Повна українізація, голосове керування, безліч команд взагалі для безпеки і комфорту. Але є запитання, яке турбує практично кожного нашого підписника. Чи отримає голосовий помічник Хана підтримку штучного інтелекту?
Так, є в планах, планується десь в кінці осені.
З якого міста ви до нас сьогодні приїхали?
Ми місцеві, ми з міста Київ, компанія «Кілогерц».
Тоді питання. Що для вас особисто стало головним відкриттям сьогодні? Та сама вишенька на торті, через яку хотілося сказати, так, це воно.
Це інновації, нові технології, найкращі екрани. Ці технології, які не мають аналогів у конкурентів, вони вражають. Я задоволений, що зможу це спробувати і запропонувати клієнтам так само.
А собі б ви хотіли встановити таку магнітолу?
Хотів би, але в мою машину, на жаль, це неможливо зробити.
Дайте вгадаю, у вас Ауді?
Так.
Звідки ви до нас завітали?
Добрий день, зі Слов'янську.
Це у нас Артсаунд, місто Слов'янськ і...
Кривий Ріг, Кривбасаунд.
Так, і в мене до вас питання. Яка функція CC4 Pro, на вашу думку, стане абсолютним хітом продажів і чому?
Так, я вважаю, що це буде функція ADAS, так як безпека – це головніше на дорозі для водіїв. Ну і цифрові відеокамери теж будуть хітом.
Подивимося. Цікава магнітолка. Я не знаю, яка функція буде саме такою інтересна, але багато чого цікавого. Я думаю, що треба користуватись, треба пробувати, а потім вже будемо робити виводи через время.
Ну, вам що особисто сподобалось найбільше всього?
Два вентилятора.
Звідки ви до нас приїхали?
Місто Київ, Кілогерц.
Питання до кілогерцу. Яка функція CC4 Pro, на вашу думку, стане абсолютним хітом продажу і чому?
Ну, дивіться, у нас дуже багато питань з приводу мікрофонів гучного зв'язку. Ну, мікрофони по якості не відповідають очікуванням клієнтів. Тож, якщо це буде топовий мікрофон, то це буде дуже круто. І також ще багато проблем з GPS-сигналом. Також він втрачається. Якщо антена буде покращена, теж це цікаво. Ну і налаштування візуального інтерфейсу, ну, головного екрану. Це теж прикольно під кожен стиль, під там, інтер'єр автомобіля. По налаштуванню звуку вразило, що там є прямо на борту кнопка «Включити передачу сигналу по USB». USB аудіо. Ну, до цього, для цієї функції треба було встановлювати там сторонні додатки. І, ну, коротше, це така професійна двіжня, але те, що вона там є, це мене дуже вразило. І те, що є вже налаштування гучності, там, оптичного виходу, ну, прикольно, прикольно.
Як ви вважаєте, в 2025 році, якщо буде побудування акустичної системи, ну там SQ, SQL, чи будете ви радити Teyes CC4 Pro як головний пристрій в авто?
Ну, ми і зараз радимо Teyes, в принципі, для побудування системи як топ. Якщо, ну, ми його не ставимо тільки в тому випадку, якщо його неможливо встановити. А так, ну, це під'єднання по оптичній шині чи по USB, ну, це взагалі Краще цього зараз немає нічого.
Звідки ви до нас завітали?
Місто Черкаси, Вікторі Автосаунд.
Ви вже встигли поклацати CC4 Pro на нашому стенді. Що сподобалось в користуванні найбільше? Яка функція?
Та, мабуть, усі самий топовий звуковий процесор в подібних планшетах. Потім просто нереальна інтелектуальна система ADAS, котру можна побудувати на будь-якому автомобілі, котра буде допомагати в безпеці руху. Також система, я якщо не помиляюсь, Teyes Online, що можна спостерігати десь далеко знаходячись від автомобіля, що коло нього відбувається. Також налаштувати запис цих всіх камер бокових, задніх, передніх, щоб це все зберігалося, було повноцінне відеоспостереження автомобіля, в котрому встановлена ця система. Якщо хтось переймається, що акумулятор розрядиться через це, там в налаштуваннях можна встановити низький поріг акумулятора, здається, 12, 11,6, 11,8 вольт, тобто, щоб потім власник зміг без проблем завести своє авто. Також, що дуже здивувало, ну, що виділяє цей пристрій, саме перше, сенсор дуже крутий і дуже крута опція, коли дотискаєшся до екрану, і він слегка вібрує. Цього я не зустрічав в інших подібних планшетах. Також суцільне приємне враження, навігація двохзонна L1, L5, котра дозволяє спіймати до 10 спутників, завжди бути в дорозі і не боятися, що сигнал пропав і куди їхати невідомо. Як у мене було не раз, я десь по дорозі в якесь інше місце їду, сигнала немає, не знаю, куди я їду. В цілому вражений просто неймовірно, топовий пристрій, аналогів котрого з власного досвіду я не зустрічав.
А яка функція найбільше сподобалась новому Teyes CC4 Pro?
Ну, саме мені сподобалась функція, напевно, цей помічник Хана. Ну, типу, він за допомогою голосу допомагає настільки управляти і, скажімо так, мати максимальний комфорт в автомобілі. Це для мене найкращий прорив. Ну, я з таким не стикався. Я хочу і дуже впевнений, що це в нашій країні буде працювати прям як вони і заявляють.
Ось і підійшла до завершення наша презентація Teyes CC4 Pro. Ми були раді бачити кожного. До нових зустрічей!